От і пройшов рік. Рік, як був запущений цей акваріум. 12 місяців, можливо, плюс-мінус там неділя. Ну, що з ним стало? В принципі, пережив він відключення світла. Актинія була, чуть не здохла, скрутилась, на місяць вона вичухувалась, але вже зараз почала різко рости. Ну, трошки додаю коралів, от еуфілію додав буквально дня 4 назад. Дункан такий великий, в основному він менший. Цю еуфілію ділив, от, залишилося цих два, тут десь по дві голови, три вже віддав і ще одну додому маю забрати. Так, в принципі, деякі зонтики, не пам'ятаю, коли я їх купляв, теж додали зелені такі. Треба задню стінку помити. Дружина сказала, так цікавіше буде, коли частіше задня стінка. Я її мав заращувати Кароліною, але риби тут мало. Там губан піжама. Що тут ще є? Цей. Як він? Вилетіло з голови. Хіпатус. Хіпатус і мені здається, більше нічого немає. Можливо, що сьогодні запущу, приїде зебрас. А, два клоуна ж в Актині ще живуть. Зебрасому, може, скопас сьогодні приїде. Так, потихеньку росте. Балінг вже поставив помпу на балінг. Три помпи стоїть. З промежутком час подаються різні компоненти. Так що отак. Такий акваріум 600 літрів, метр 60 довжина, 60 висота, 60 ширина. З нижнім самбом, пенник. Deltec.
Пінник Делтек, обігрівач китайський, а світильник теж саморобний. Трошки збились настройки, щось заглючив, з телефона не регулюється. Ну, а я, як завжди, лінуюся щось з ним зробити. Відтоді зараз він працює на таймері і світло не таке голубе, як в прошлому відео було. Там більш голубіше світло. Ну і корали більш яскравіше виглядають. При цьому світлі більш такі натуральні кольора. За цей рік з'явилося ще одне море. Ну, це кубик той, що був. Я його єдине трошки там камінчики переставив. Тут плаває один томатний клоун. Ну, а це в мене з'явилось море, так скажем, фраговик, я його називав. Тут такий хаос, в мене камінці, просто частина живих, частина я докидаю, коли живі продаю, оживляю, так скажем, сухий ріф, щоб зручніше було запускати нові акваріуми, швидше. Ну і тут в мене, я ж кажу, все так валяється, хаос. Риба сюди, яку я привозю на продажу, я сюди кидаю, звідси легше ловити, нічого не валиться, камінці можна достати і зловити без проблем. На даний час тут плаває 20, по-моєму, 6 клоунів. Там креветка боксер десь ще є. Не видно її. Їжак діадема. Ну і сьогодні ще там приїде пару рибок. Дві зібрасоми і бабочка ауріга. Так що отак. Потихеньку ростем. Там теж в самбі в мене такий він відкритий, там куча камінців лежить. Пенник саморобний, опять же. Достався мені, так скажем, беушним і практично безкоштовно. Єдине, що в цьому акваріумі я жалію, що не зробив, опять же, із-за своєї лінії, лінивий я трохи, не зробив аварійну трубу. Все-таки з двома трубами є опасність того, що чи заб'ється труба, чи хоча вона широка, але все одно. Краще було б зробити все-таки третю трубу. Рекомендую. Ну, я людям, в принципі, завжди роблю три обов'язково. Подачу, возврат і аварійку. Ну, а собі, як зазвичай, лінуюсь.
Хоча я його робив новим, можна було зробити. Так як перший я робив, переробляв із прісного, і там не було аварійки, і я також полінувався просверлити отвір. То це я вже робив сам із нуля цей акваріум. Він має довжину 1,50 м на 80 і 35 висотою. Такий широкий робив, щоб можна було розставити коралів багато, коли буде така потреба. На даний час в місті Вінниці море, буквально там 10 акваріумів на місто, тобто це взагалі нічого. То поки немає такої потреби, чисто для камінців, оживляю камінці. І все. Так що так. Такі палітої, от мені подобаються вони. Тож, мабуть, поїду до мене додому. Все просте, м'якота. Люблю я м'якоту. Не потребує якихось зусиль, а як і здихає, то не складно обновити, купити, розрізати, переділити. Тобто не складно. Але замітив, чим більша, чистіша система, тобто хороший пенник відпінює, подається балінг, тим хуже м'які корали ростуть. У мене вдома таке двохметрове болото, я б сказав би, і пенніка немає. І там набагато краще почувають себе там зонтики, тобто якась м'якота. Не всі, але в принципі, і у філії нормально, хоча це не м'який, як би сказати, полужорсткий корал. Але він мілка та сама, тобто ЛПС, СПС ростуть і без того самого пінника, але м'якота там набагато краще себе почуває. Не маю змоги зняти, постійно ввечері приходжу додому, якби діти. Та й бажання, мабуть, немає. Все-таки на роботі є час для того, коли людей немає, щоб зняти щось. Хоча я особо цим не страдаю зйомкою, але інколи, так як канал є, я його не продвигаю, нічого, просто так, для себе, щоб було, як кажуть. Так що так, от такий акваріум морський, який казали, що в мене не вийде. Але якось потихеньку виходить.